Темно і страшно. Дуже боязно, бо я граю у Doom. <laughs> А, ти хто такий? Ди дупу, козел. А можу грати ще, знаєте, що? Зараз скажу, я граю на своєму ТВ-боксі. Ну, як тут шмаляти? А, ось, знайшов. Я якогось навіть завалив. А ну давай. Ну все, завалив. Темний, темний. Це Doom 64. Він спочатку темний, ну, є як є. Чи можу грати у Duke Nukem? Звісно, гра. Хто грав, знає, що це таке. <laughs> Ой, слухайте, одна з перших іграшок, де я почав грати у такий 3D варіант. Ой, як якось воно треба звикати. Я ще не грав в неї. А ну давайте шмальнемо ці. Ой, звикати, звикати і звикати. Що я тут роблю? Звикати і звикати, але грати я вже можу. Це Duke Nukem. Перший Duke Nukem. Ой, ну як до нього звикнути? І знаєте, що я вам даю? Я вам даю вже готове рішення, як грати. Куди? Куди? Як грати у консольні іграшки, ретро-консольний геймінг. Звісно, це не сучасні якісь консолі. Але це різноманітні по типу Nintendo, PlayStation Portable, PlayStation 1, і грати це на вашому ТВ-боксі. Я граю на TOX 3, граю за допомогою звичайного геймпаду GameSir. І знаєте, звідкиля взялась ідея для цього відео? Бо я коли робив огляд ретро-консольного ретро-монстра, ну, мені хлопці пишуть: а надай нам, будь ласка, цей образ тої флешки, яка там є у консольному монстрі. Да, будь ласка, зараз покажу, як його записати, зараз покажу, як запустити і навіть адаптувати для деяких ТВ-боксів. Тож на каналі technozon Україна поїхали. Ну, звісно, якщо ви підпишетесь на мій канал, то ви дізнаєтесь ще багато цікавих речей. Ну, наприклад, про ТВ-бокси, про смарт-девайси, про гаджети. А тут ми з вами маємо emuelec, і emuelec – це платформа, це операційна система для процесорів AMLogic на базі CoreELEC, ну, яка у собі поєднує деякі компоненти, наприклад, там RetroArch і деякі інші, Batocera більш-менш туди входить, для того, щоб грати у ретро-консольні емулятори. І досить класна річ. Я зараз, будь ласка, завантажую якусь гру, і тут їх багато і багато. Це, наприклад, в нас класичний Бомбермен. Ой-ой-ой. Хто грав, той знає, що це таке. Такі були і на NES, і були і на деяких ще консолях. А ну давай, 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 давай.
Щось не дуже в мене вийшло його підірвати. І, ну, дехто полюбляє. Я вам скажу чесно, чесно кажучи, моя донька, вона доросла, вже там 11 років, і вона не полюбляє такі консольні ігри. Але коли до мене приходять друзі, що то починається? Два геймпади. І поїхали. І у Mortal Kombat, наприклад, тут є Mortal Kombat 4. І я до чого зараз кажу? Я до чого зараз кажу це? Бо дехто з вас каже, а навіщо нам качати твій образ? Бо є ж образи, наприклад, там, ну, того самого emuelec можна записати і щось там з ним робити. Я даю образ вже з встановленими іграшками. Ну, давайте Mortal Kombat знайдемо. З встановленими іграшками, які вам просто не потрібно шукати. От дивіться, так, а що я Mortal Dogfight, і дивіться, скільки різноманітних Mortal Kombat. Наприклад, цей Mortal Kombat це з ZX Spectrum, є з Genesis, Game Boy, Genesis, є ще один Game Boy. О, це що за Mortal Kombat? Такий рисований. <laughs> Перший раз такий бачу. Так, Mortal Kombat 2, третій. Трилогія є, і навіть четвертий є. Ну, наприклад, запускаємо четвертий. І вам достатньо лише взяти флешку на 128 ГБ, ну, наприклад, TOX 3 чи будь-який інший TV-бокс на 905X4 з 4 ГБ пам'яті, і просто завантажити цю флешку, засунути у цей TV-бокс і завантажити цей самий emuelec, і він буде працювати. Готові рішення, які продають китайці зараз по типу там ретро-консольного монстра з флешкою 128 ГБ, коштують 95 баксів. Уявіть собі, ви можете взяти, наприклад, той самий Wonder X4 чи TOX 3, чи навіть вони у вас вже є. Вони у вас є, і купувати окремий консольний монстр ніхто не буде. Ну, от дивіться, що ми тут робимо. Там таке, давай, йди сюди. Давай. А, куди? А ну, давай. Ту. Класнюча гра. Хто не грав у Mortal Kombat 4, той лох. <laughs> Не знаю, зараз хтось там напише, ти охренів. Так, я охренів. Ладно, виходимо. А що нам знадобиться? Ну давайте я ще покажу, що тут є, бо дехто, мабуть, не знає, що у emuelec є. У даному варіанті є PlayStation 1, де ми можемо навіть, ну, я Diablo 1 закачував, я вам покажу, куди закидувати образи іграшок для того, щоб ми могли самі закачувати та конфігурувати свою систему emuelec. Хто пам'ятає той крутелезний Diablo 1? Ну, я грав ще на персональному комп'ютері, але грав і на PlayStation 1, а ну, я закачав ще й русифіковану. І, знаєте, досить класна штука. Досить класна штука. Слухайте, І, о боги, я граю у той самий Diablo перший. <laughs> Класнюча річ, чесно кажучи. Слухайте, що нам знадобиться? Знадобиться нам, ну давайте переходити вже на Windows. Усім зрозуміло, що таке emuelec. Ви просто вставили, записали. Так, переходимо на комп'ютер. Вам знадобиться, звісно, ось такий TV-бокс. Ну, я використовую TOX3, хочете, кину там у опис під відео посилання та на огляди посилання. Дуже, дуже крута штукенція, я постійно юзаю. Вам знадобиться 128, ну, у даному випадку вам знадобиться 128 гігабайтна флешка, бо це, ну, сама швидка, котру маєте. Можу теж закинути у опис під відео посилання на деякі флешки. І, звісно, геймпад. Що ми робимо? Ну, вставляємо флешку у картридер. Звичайно, якийсь нормальний картридер. О! Є. Якщо ви не хочете заморочуватись, у вас TV-бокс на 905X4 процесорі, то просто беремо і робимо те, що я вам кажу. Я ось вам записав ось такий образ, це GamesBin, ну, такі 128 гігабайтів. Потім беремо додаток, який називається IMGUSB. Так, те, хто займається emuelec, те, хто знайомий, то він скаже, що то записувати потрібно за допомогою інших інструментів, але то ви можете записувати, що хочете. Я даю рішення, і відрізняється воно від тих, що є на офіційному сайті, наявністю вже записаних туди біосів та записаних туди іграшок. Тобто там є вже все, вам тільки потрібно записати. Ви закачали, я, ну, звісно, посилання теж під відео, ви закачали той файлик, увійшли, стартанули, у вас з'явилася та сама флешка, обираєте ту флешку, обираєте мій файлик, обираєте Post-Image Verification, ну, звісно, ми не будемо перевіряти після запису, просто записали і все. І натискаємо оцю кнопку Write. Дехто зараз скаже, що ти неправильно говориш, але перша W не читається у англійській мові. Тому write можете сказати, але це write. Тож, ну, записали ми ту флешку, і що ми маємо? Якщо у вас 905X4, ви вже можете грати. Як запустити, зараз розберемо. А далі, на флешки у вас з'являться у вашому персональному, у моєму комп'ютері, скажімо так, два диски emuelec і EROMs. EEROMs – це той розділ, куди ви закидуєте іграшки, які ви зможете скачати самостійно. Тут є ось воно по папках, наприклад, там ZX Spectrum, потім PSX це в нас, ну ось дивіться, це в нас PlayStation 1, PSP PlayStation Portable, є PSP Minis і інші. І інші іграшки, ну, звісно, воно все тут розкидано по папкам, і є папка біоси, куди ви можете додаткові біоси сумісні з emuelec закинути, і воно буде працювати. Це зрозуміло. Де взяти іграшки? Є, ну, на 4PDA є ціла тема, ну, звісно, російською мовою, вибачаюся, але альтернатив зараз немає. Є ціла тема, де в нас є інструкції по встановленню. Ну, вам вони не потрібні, бо ви вже записали. Є ось цілі збірники і каталог ігор для PlayStation 1, і якісь там теми, і зборники там біосів, і колекції ромів з описами. Тобто ви можете піти, знайти чи просто вбити у Google, скачати там PlayStation 1 і почитати, які там розширення файли воно підтримує. Цього буде достатньо. Якщо ви маєте не 905X4 процесор, а маєте якусь іншу платформу, ну, по-перше, поясню, до Betaserra 4, на Betaserra 4.6 не працюють процесори перші 905X, 905W перший, не працює 905Y та інші. Тобто вони працюють до версії 4.4. Ну, також там 912 зараз процесор вже не працює. На цей образ підходить, ну, цей образ, який записаний, тут може працювати на процесора 905X3, 905X4, 905X2 і 922 і A311D. Які процесори в нас підтримуються? Ну, ви можете подивитись, ну, є такий перелік, для чого це потрібно. Якщо у вас 905X4, повторююсь, вам не потрібно більш нічого робити. Якщо у вас 905X3, 922X, ну, наприклад, ви хочете для Ugoos AM6 записати, то ви зайшли, ну, це Transcend, ні, ось є папка emuelec, і у вас є ось такий файл DTB Image. Це базовий файл, ви берете цей файл і зберігаєте його як архівний, там, присвоюючи йому якесь ім'я. Є ось така папка, наприклад, так, де вона там, Device Trees. Ви йдете до цієї папки і обираєте файл, який ви повинні переіменувати ну, назвати його файлом dtb.image і закинути у корневу папку диску. Це якщо у вас не 905X4, якщо 905X4 вставили та граємо. Як запустити, зараз покажу. Йдемо на цю сторінку, яка теж є у опису під відео, і обираємо ту приставку, ну, чи той девайс, який у вас є. Ну, наприклад, ми шукаємо девайс. О, на 900, у нас є Ugoos AM7. Ugoos AM7, під нього шукаємо ось таку назву файла. Ну, давайте я його скопіюю відразу. Скопіював, пішов у Device Trees, вставив. І ось він є, цей файл. Ну, ми беремо ці штуки. Ось він, Ugoos AM7. Просто беремо його, копіюємо у папку на корневий диск і перейменовуємо dtb.img. Все, тепер цю флешку ви можете запускати на Ugoos AM7. І так ви можете робити для кожної з цієї приставок. Тобто ви повинні піти і подивитись, наприклад, у вас там приставка Khadas VM3. Ви обрали оцей файл, перейменували, переназвали, змінили назву, закинули і все. І все. Наприклад, у вас є універсальні якісь девайси на 905X4, але на 2-гіговий девайс зі 100 мегабітним ланом, чи 2-гіговий девайс з 1 гігабітним ланом. Наприклад, для TOX 3 Lite, який на 2 гігабіта, вам потрібно буде взяти, ой, не на 2, а на 2 гігабайти з 1 гігабітним ланом, вам потрібно буде взяти оцей файл. Чи, наприклад, на Vontar X4 2 на 16, якщо такий є, чи на Tanix X4 2 на 16, вам потрібно буде брати вже зовсім інший файл. Чи, наприклад, 905 X3. І ви просто змінюєте цю назву і отримуєте там якийсь варіант використання. Якщо вам щось не зрозуміло, усе розписано на форумі. Та є ось такий в нас сайт. Якщо у вас ну, не ця серія, наприклад, у вас інший варіант, наприклад, у вас там Odroid чи щось інше, я, ну, вам теж розмістив опису під цим відео посилання на форум. Тут навіть є YouTube, офіційний YouTube, як встановлювати emuelec на різноманітні девайси. Тут усе у відео показано, як що робити, але потім ви повинні бути, ну, можете скопіювати з цієї флешки роми та ті самі іграшки. Тобто це буде все працювати. Записали ми цю флешку, добре, отримали, йдемо на форум, якщо щось там оговорюємо, де іграшки взяти, Google у поміч. Далі ми беремо цю флешку, ми просто беремо цю флешку, вставляємо у картридер вашого ТВ-боксу. Звісно, вставляємо геймпад. Я використовую не Bluetooth геймпад, я використовую на донглі. І беремо живлення.
Беремо, наприклад, зубочистку чи щось інше. Тут є кнопка Reset. Ну, вона Reset чи там різноманітні кнопки. Зажимаємо її. Я вставляю ось такий гострий в мене гвинтик є. Як там кривака гвинтик, я гвинтик системи. Зажимаємо, тримаємо і вмикаємо живлення. І в нас стартує emuelec. Це нам потрібно робити лише один раз. Інші рази ви просто вимикаєте флешку чи вмикаєте, і у вас буде працювати він у режимі і TV-боксу, і, звісно, emuelec. Ну, в мене запускається він трохи налаштований вже, такий собі варіант. Ну, <laughs> він буде у вас виглядати трохи по-іншому. Завантажуються ну, усі біоси, які там є, колекції. І вже в нас з'явився ось такий варіант. Якщо ви під'єднаєте перший раз свій контролер, то у вас з'явиться віконечко, де ви повинні назначити усі кнопки, тобто проклацати усі кнопки. Я думаю, що ви розберетесь, бо ну, якщо ви записали флешку, то назначити кнопки цього геймпаду, я думаю, ви точно зможете і не будемо витрачати на цей час. Що з нас налаштувань я робив? Він налаштований спочатку просто повноцінно налаштований. Ви можете повністю його використовувати. По-перше, я б пішов би налаштування системи та обрав би мову. У даному разі у нас є підтримка українською, але опис для ігор немає української, тому буде такий собі 50-50. Ну, звісно, часовий пояс. Далі, ну, коли обрали мову, то ви повинні його перезавантажити. Давайте ми з вами, давайте reboot. Перезагрузимо, ну, воно. Чи просто можете переткнути. <laughs> Знаєте, що я роблю? Я просто перемикаю живлення і все <laughs> рестартую. Не можна так робити, не можна. Але я роблю все, що заманеться. <laughs> Бо знаю, як виправити. Все в мене завантажилось. Якщо піду, то в мене тут вже є на українській мові, українською мовою все. І що я тут ще налаштовував би? Звісно, нам потрібно налаштувати мережу для того, щоб в нас було під'єднання. Тобто ми заходимо, обираємо мережу, вбиваємо пароль до цієї мережі і вимикаємо, вмикаємо її, щоб воно з'єдналося. Воно з'єдналось. Це нам дозволяє оновлювати. Дивіться, ми можемо оновлювати наш emuelec. Ну, наприклад, якщо ми оберемо бету, то в нас, ну, бета є, ну, немає оновлень. Зараз в мене актуальна версія. Також ми можемо з вами працювати, наприклад, обрати ту саму розподільчу здатність. Ми можемо ініціювати Bluetooth для того, щоб працювати з Bluetooth геймпадами, наприклад. Обрати Gamepad Config, це автоматичний Gamepad Config для того, щоб при під'єднанні він налаштовувався. У Game Settings тут, звісно, такі собі налаштування. Ви можете просто-напросто піти і подивитися описи. Я вам лише даю інструмент, а як користуватися цим інструментом, доходите самі, бо це настільки цікаво. Якщо я вам дам якийсь момент, ну, як баранам, то я не хочу, щоб мої підписники були таким якимсь стадом, якимись баранами, які не можуть читати чи не можуть експериментувати. Ми з вами будемо робити все. О, дивіться, controller mapping. Ми можемо назначати контроли. От що буде, коли ви вставили контролер. Отримаєте кнопку для налаштування. І поїхали. D-pad вверх, низ, ліворуч, праворуч, старт, select, A, B, X, Y, left shoulder, right shoulder, left trigger, right trigger, left thumb, right thumb, аналогові джойстики, up, down, left, right і все. І hotkey enable. Ми зараз назначимо якусь кнопку на hotkey. Окей, все. І геймпад працює. Так, що там ще у нас налаштування? Ну, налаштування звуку, тут же таке самі під себе оберете, але в налаштуваннях колекції ігор ви можете тут відображати свої колекції, відображати системи. Ви можете обрати, наприклад, там на 4 гравців, там аркадні, обрати екшени, воно для вас зробить колекції різноманітні. Також тут є більш тонкі, ну, більш такі тонкіші налаштування, які для вас підійдуть. Ну, а ми з вами вже закінчуємо. Я вам дав ось такий інструмент, який геймпад ви вирішуєте самі. Тобто я вам даю такий собі конструктор, який ви будете налаштовувати під себе. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.